Їх мало хто чує і бачить, але ворога вони змушують дрижати. Вибухи на російських аеродромах, нафтобазах, заводах, знищені ворожі ешелони з пальним – це і їхня робота теж. Мова про чотирнадцятий окремий полк безпілотних авіаційних комплексів сил безпілотних систем. Його підрозділи працюють по всій лінії фронту і сотнями знищують техніку окупантів. А ще проводять операції з глибинного ураження на території Росії і нищать ворожі стратегічні об'єкти. Більше подробиць у сюжеті кореспондентки Т С Н Анастасії Невірної.
Лічені хвилини на підготовку, і хлопці одразу стають до роботи.
Фізрук, фізрук, це стріла, включайте телеметрію.
Кожен добре знає свою зону відповідальності. Від злагодженості залежить не лише успіх, а часто і життя побратимів.
Нам треба максимально все робити швидко, тому що ворог теж розуміє, працюють розвідники їхні, і так, ну, часу нам мало на все, на підготовку. Чим швидше ми це все виконаємо, тим буде у нас кращий результат і ціль буде, ймовірніше, більш уражена.
Небо перевірили, програму налаштували, готуються до пуску безпілотника.
Є. Е, Право опусти чуть. Право, право опусти. Є.
Щойно підтверджують ціль, робота починається.
Пуск по готовності!
Плюс пуск по готовності. Пуск через три, два, один.
Показати запуск цього дрону «Камікадзе» із системою самонаведення ми не можемо з міркувань безпеки, а от наслідки його роботи – залюбки. Цей підбитий ешелон мав доправити тисячі тонн пального окупантам на запорізький напрямок, але у сил оборони були інші плани. Ес бе у підірвали колію та зупинили потяг, а оператору чотирнадцятого полку вдарили по головній і хвостовій частині дронами «Камікадзе». Далі вже нерухому мішень добивали хаймарсами, які коригували оператори з ГУР.
Це була така важна логістичний шлях, яким противник забезпечував підвоз боєприпасів, палива і всього, що треба було для переднього краю противника. Ця залізнодорожна гілка була зупинена, ну, як мінімум на неділю.
Але будь-яка вдала робота зі знищення починається із розвідки, кажуть бійці, тож працюють разом.
Хлопці з розвідки коригують нас, наводять ближче на ціль. Тим самим ми вражаємо ціль з качественною підсвіткою розвідувального Б П Л А.
За розвідку у чотирнадцятому полку відповідають ось ці хлопці.
Наша основна задача – знайти ворожу техніку, ворожий особовий склад та знищити його.
За позивним легко здогадатись, звідки цей боєць.
Теж неспокійно, так.
Кавун з Херсону.
Третього року народилася.
Вибрався з окупації, доєднався до лав Зе Се У.
Так,
Безпілотники обрав, бо, каже, зрозумів, нині вони найефективніша зброя.
як то кажуть, на англійській мові це game changer. Це загалом міняє суть війни. Не наражаючи на небезпеку особовий склад, ви можете досягати успіху на полі бою.
Задача Кавуна – скоординувати роботу усього підрозділу.
Небо чисте.
Плюс, плюс.
Далі вже праця колективна, хтось з бійців збирає та запускає розвідувальні крила, інші коригують. Енді стежить за моніторами, він – очі підрозділу.
Я як е, працюю як оператор, я очі. <laughs> Хоча своє с- сідає. <laughs> Саме цікавіше це коли ти <laughs> не коригуєш, а підтверджуєш ціль, збиття ціль. Ну, тобто, ну, це саме, <laughs> саме, саме ярке.
Вони вражають особливо важливі цілі як у зоні бойових дій, так і на території Росії. Серед підтверджених на рахунку чотирнадцятого полку тільки за останній місяць Смоленський авіаційний завод, військовий аеродром «Енгельс-два» та нафтобаза «Кристал», що розташована поруч. А ще десятки російських систем П П О, ешелони з пальним, важка техніка. І це лише ті операції, про які вже можна говорити вголос. Вибухових подарунків для ворога, кажуть хлопці, у них ще чимало. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.